Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Це сьогодні на обід я планую зробити швидкі мариновані огірочки на півпорції. Запрошу на обід маму та й поїмо. Обід сьогодні доволі також простенький, але мої підписники, ви пишете, що знімайте, що готуєте, що робите, нам цікаво. Ну, кому цікаво, то, будь ласка, будьте зі мною і разом з вами ми приготуємо обід. Зважила я пів кілограма огірочків. Зразу поріжу брусочками їх. Звичайно, брусочками поріжу. Попки і хвостики обріжу, поділю тоді на 4 частини і ще на половину. Ось такими. Зразу я переріжу, а тоді будемо далі з вами маринувати. То що я сьогодні планую на обід? Замариную зразу огірочки, ну, треба, щоб вони постояли годин 3-4. То я замариную, да, а десь через годинку спечу пиріг. За рецептом, так як я готувала кекси. Є сливи, є яблука, то чому б і не приготувати? Да? А тоді вже годинок за дві, отам, перед обідом, я поставлю тушить картоплю. Залишилося ще в мене там у баночці трохи свиної тушонки, то я думаю, що буде смачно. Борщу не буду варити, супу не буду на обід варити. Я думаю, що наїмося, запрошу маму ще на обід. Наїмося ми і картоплею, ось огірочками, і пирогом. Так що ріжемо на такі брусочки наші огірочки. Накришила я вже огірочки. Тепер беру пів столової ложки цукру. Ну, десь так. Рецепт під відео я напишу на порцію, тобто на 1 кг огірків. Я ж роблю на пів кіла. Пів столової ложки солі. Так, і пів столової ложки. Думаю, це пів столової ложки буде уксусу. Тепер сюди зітру. Або через чеснокодавку можна, або ось на дрібну тертушку стерти зубчик часника. У мене такий ось чимало зубчик часника.
І тепер додать кріп. У кого свіжий, у мене свіжого немає, а є заморожений. І даємо сюди, ну, вже ж на кожен на свій смак, скільки кропу. Отак. І розмішуємо. Гарно розмішуємо. І тепер ці огірочки я перекладу в каструльку, накрию кришкою і поставлю в холодильник. Ну, зразу 9:30, от до 13 годин огірочки будуть маринуватися в холодильнику. Спечем пиріг ось з такими гарними сливами і запашними і не менш смачними яблучками. Так, уже я готую тісто для пирога. Тісто, повторюся ще раз, тісто як на кекси. І кекси за таким рецептом виходять смачні, і пироги. Я ж знову буду готувати на пів порції. Взяла я два невеличких яйця. Більше, ніж пів стакана цукру, і зразу я їх розітру, розіб'ю. Ось так. Тепер дрібку солі додаю. Не звертайте уваги, машинка пере. Ми, як то знаєте, семиділухи. І обід готуємо, і в хаті прибираємо, і машинку накидали та пере. Так, для півпорції мені необхідно пів півлітрової баночки сметани. У мене тут трохи більше, то я скільки мені потрібно откину, та й буду замішувати. Ось так, так. Ну, достатньо. Тепер пів чайної ложки соди. За бажанням можна додати ванілін. Розмішаю. Ось так. І буду додавати борошно. Я додаю на око. Подивіться, будь ласка, скільки там пішло у мене на кекси, на порцію. Ми будемо вдвох з мамою обідати, то я пів порції приготую, а так я завжди готую на порцію. І цей пиріг швидко з'їдається. Так, і додаю борошно, щоб тісто було як густа сметана. А масло.
Так, а масло вершкове. <laughs> Ото так, як робиш за один раз декілька справ. Ну, добре, що згадала, ще, значить, як кажуть, не все потеряно, да? Пів пачки ж вершкового масла або маргарину додаю. Дівчатка, ті, що вже роблять мої пироги й кекси, яким подобається. Чого ви мовчите? <laughs> Не кажете, а масло чого не кидаєш? <laughs> Так, пів пачки масла. Ну, а тепер уже точно все сюди додала і замішую тісто, як густа сметана. Перекладаю тісто тепер в форму. Тепер ось так густенько розподіляємо яблука і сливи по пирогу. Так вдавлюємо туди аж донизу, щоб начинки у нас було багато. І щоб пиріг у нас вийшов смачний. А він вийде обов'язково смачний, бо тут і тісто смачне, ну і, звісно ж, яблука і сливи смачні. А тепер зверху посипаємо цукром. Я знаю, що вже печуть мої підписники такий пиріг. Пишіть, чи вам подобається тісто на пиріг. І за бажанням. Отак я на яблука посиплю корицю. Я люблю корицю, яблучка і корицю. Ось, гляньте, який вийшов гарний пиріг. Тепер буду я включати духовку, розігрівати до 180 градусів і випікатиму цей пиріг до готовності. Готовність пирога я перевіряю шпажкою дерев'яною. Начистила картоплю, жарю для неї зажарку. На смальці. Дрібно накришила цибульку, тепер натерла на дрібну тертушку ту, що для супу. Ось така, бачите. Моркви. І так, до напівготовності пожарю, щоб морква колір свій віддала у зажарку і наша картопля була гарна. Тепер буду готувати картоплю. Беру на низ, скришую часничок такими кубиками дрібненькими. Готуватиму я, тушитиму картоплю в такому казаночку, в такій каструльці.
Ось так на низ скришила чесничок. А тепер беру і кришу картоплю такими кубиками. Чую, мабуть, вже пусто всередині. Ось бачите, яка викидаю. Викидаю. Наче картоплина велика, а всередині негодна. Так. Ось так ось накришила не до кінця. Тепер беру, викладаю тушоночку зверху. Ну, це такий рецепт картоплі тушеної, що сміливо можна готувати і без м'яса. Вона виходить дуже смачна. Зажарочку, головне, гарно зробити, і буде все смачно і без м'яса. Тепер за смаком солю, чорний мелитий перець додаю, теж за смаком. Мелитий лавровий листочок за смаком. Зажарку, ту, що нажарила, отак зверху. І обов'язково масло вершкове. Так. Господи. Так, сюди його. Ну так. І водички наливаємо зразу. Ну ось, дивіться, бачите, скільки я налила водички. Ось так. Тепер я ставлю каструльку, накриваю, ставлю каструльку наверх на газову плиту. Вода закипить, а вже потім я буду ставити, тушити картоплю в духовку. Духовку розігріваємо на 180 градусів. Ну, вона в мене вже розігріта, там допікається наш з вами пиріг. Спікся вже пиріг, витягла, аж сік із слив виділився. Хай пиріг вихолоня, а я буду в духовку ставити картоплю. Стушилась вже картопля.
Тушу в духовці, але щоб знизу ще рідина залишалася. Тоді картопля буде мастка, не суха і добра. Тепер гарно беру велику ложку і гарно, гарно вимішую картоплю. Ось так. До цього, як я її ставила в духовку, все накидала, насипала, то я картоплі не мішала. А вже тепер, як стушилася, тепер гарно картоплю я вимішую. Картоплю вимісила, вимішала, <laughs> міситься тісто. Буду вже розрізати і пиріг такий гарний. Огірочки витягла із холодильника. Дуже добрі огірки. Робіть мариновані і швидкі. Так, сьогодні вже буду, мабуть, я меншими шматочками різати. <laughs> Дама вже гукнула, мама прийшла. Ось так, дивіться, такий пиріг гарний виходить і смачний, і м'якенький такий. Тут гарно пропечений. Ще я цукровою пудрою зверху притрушу. Будемо вже ми зазвичаєм насипати разом з вами у мисочку те, що приготували. А сьогодні в нас на обід смачна картопля. Ось така вона мастка. І мариновані швидкі огірочки. Маринуйте, якщо ще не маринуєте, огірочки виходять добрі. Смачні огірки до смачної картоплі. Ось такий сьогодні у нас з вами обід. І до компоту смачний і гарний пиріг. Зразу, дівчатка, зачекайте, бо не все приготувала. Ось такий пиріг з яблучками і сливами. Зверху притрусимо цукровою пудрою. Так, ось такий.
Так що, дівчатка, нам приємного апетиту. А ви також приготуйте собі такий, ну, доволі простий, але смачний обід або й сніданок, чи і повечерять таки може. <laughs> До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!